Королевське Євангеліє, тому що було знайдено в замку Ньолаб в селищі Королево Виноградівського району на Закарпатті, було написане, переписане Станіславом Граматиком. Це достовірно відомо із записів, які є у самому Королевському Євангелії. Переписане було в тисяча чотириста першому році. Це є одна з частин нового заповіту. Ми вважаємо, що це є колосальне надбання нашого народу. Це є рукопис, в першу чергу, який зберігся навіть в не дуже гарному стані до наших днів, адже порахуємо інтригуючу історію маємо, і понад шістсот двадцять два роки пройшло з тисяча чотириста першого року, і до нинішнього дня ми ще дуже мало знаємо про цей артефакт, але сподіваємося, що до цього долучаться інші вчені, науковці, мовознавці, реставратори, в першу чергу, маю сказати, історики, котрі мусять працювати із цим рукописом, щоб ми більше пізнали свою історію, історію свого не тільки локально, свого народу, свого краю, але всього українського народу.